Дали.
Та-да, в мене біля тачки.
Бля, в мене бігає. Всередині у мене тип.
Блін, я не встиг відхилитись, мене положив з одної пулі.
Єба.
Що, роті кидає?
Саня, ти живий?
Що, ви все?
Та.
Да.
А скільки їх там є?
Дві команди.
Дві команди.
О, я не йду туди.
Да, да ты с щитами играешь, ну, блядь, ну у тебя хедшот идет все, ну куда, блядь, ОСІНЬ, блядь. Сука, папиросень, блядь.
Давай в Саїд під'їжджай, або може до нас тоді.
Ну, якщо мені це получить.
Та тебе по дорозі нікого не має бути, якщо ти будеш
Ой.
Да.
водою.
Що ти дав?
Якщо ти сам не будеш лізти на такі.
А я не можу інше.
Бо ми тут троє поки можемо двіжуху
Футбольчик.
На горі є.
устроїти.
Та аж біля лінії десь там.
Ага. Поняв.
О, капець.
Тоді є.
Десь добив. Вон зліва. Почекайте, почекайте, я допитаю.
Чекай, да.
В нього команда є, він вийшов. В нього медик. Ой, медик, невидимка.
Є.
Невидимка, снайпа. Ну мені здається, що його команда тут є. Постріли на вишці, пустелі.
О, по мені снайпа працює.
Що там у нас магаз? Треба брати жабу, походу. Можемо на магаз заїхати, а потім, якщо що, в сторону Сані. Да, тут стріляють. Походу.
Ultra One, be advised, threat level is high in this AO. Expect contact.
Тут є хтось.
У мене бебку дали.
Бебку дали. Біля тачки двоє. І один на магазині, по ідеї.
Ось бачу. А вони пристрілюються.
Я що там літав.
Мені зліва ще дали.
Та-да, в мене біля тачки.
Бля, в мене бігає. Всередині у мене тип.
Блін, я не встиг відхилитись, мене положив з одної пулі.
Єба.
Що, роті кидає?
Саня, ти живий?
Що, ви все?
Та.
Да.
А скільки їх там є?
Дві команди.
Дві команди.
О, я не йду туди. Пизда нахуй.
Ultra One, be advised, an operator in your area needs medical.
Ага. М-ка тільки є.
У нас не бігають, до речі.
Я біжу.
Рука появилася зверху далеко, треба вас піднімати.
Пробуй через балкончик, через вікно запригнути до мене.
Тихо.
Hostile UAV in this sector.
Та швидко, поки їх нема тут.
Вебку дали. Ну. Купіть хтось пару плашок.
Нема нічого грошей вообще.
Вони зараз будуть підходити.
Да, вони зараз будуть підходити.
Уже у нас.
Абсолютно нема грошей.
Нас. На криші, на криші.
Плашки накупив. Блять. Ой-ой.
Ой-ой-ой.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Блять, у нас на криші.
Our mortar strike is inbound.
У тебе! Блядь, в мене й патронів нема.
Ultra One, killing operators will put a contract on your head. Engage at your discretion.
У мене броні нема.
А, да, вроді.
У мене ще лежить.
На даху не бачу.
Є ще на даху?
Не бачу нікого на даху.
Я забрав одного.
Я одного забрав.
Я забрав одного. Я одного забрав.
Ага, все вийшло.
А це що за бронік?
Ultra One, you've got hostile reinforcements
То ти.
Люди, люди, бо дуже швидко їде.
incoming.
Люди, да.
Люди.
Я на дах.
Да, люди.
Достан є.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Один зліва.
Ой-ой-ой, ззаді.
Be advised, killing operators will mark you as a bounty
Один в будинку.
Отут у мене.
target.
Перезарядка.
Я дивлюсь тебе.
Я бачу, один будинок забігав. Він десь мансує, я його не бачу.
Отут був.
О.
На даху там, наверху, наверху.
Friendly mortar strike inbound.
Я чув, у двері хтось зайшов, да.
Всередину зайшов?
Другого поверху там. Вийшли. Блядь, боти йдуть.
Ну.
Тут ваншот не був РПГ.
Да. Єдине, що шкода. А, в принципі, нічого не шкода.
То ти що?
Треба йти.
Торговий центр, бебка.
Короче, медика нікому не треба, викидаю його.
Давай, давай.
Чекай, я БК візьму.
Скрити я скину, може комусь.
Чекай, Саня.
Бута, а ти де?
О, бо він взагалі не позарадив. А
Може замінимо машину. Це досить погано вже.
Да-да, перед нами.
Перепригуйте на цю тачку.
Та електричка,
Оп, електричка!
Тачка, електричка!
справа, справа.
Сольник чи що?
Ні, нібито двоє.
він сольник якийсь.
Ярослав UA ще якийсь тип. Писало в чаті.
Ярослав?
Чекай, яке ви?
Ні, він не сольник.
Допитую.
У мене в чаті два інших ніка показувало.
А це хтось заінвайтився до нас.
Може.
Да, троїш.
Немає нікого.
А you solo? Ну, можете підняти, якщо в когось є шприц.
Та в нього є самого.
Ну, а він не може піднятися.
Пошли, хай піднімається. Він не зможе?
Ні, бо його допитали.
А є шприц у когось?
Ні, після допита можна встати.
Не можна.
То я думаю, можна.
Не можна стати після допиту.
Я вставав.
У нас шприца нема, так що.
Бач, не стає.
Що до побачення.
Зараз там. Бля.
Be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
Лиш літає того. Що усик того там так і здесь лежить там.
Все, відкис.
Ultra One, enemy threat is moderate.
У нокауті.
Розбив одного.
Що не той? Блять.
Єбать.
Застанив. Перки прокачані.
Блять.
Ой, назад.
Ultra One, a squad mate is down.
Блять.
You are taking effective fire.
Спригнув, спригнув на мене.
У мене!
Ultra One, a squad mate is
Блять.
Блін.
down. You are taking effective fire.
Я через верх іду.
Забрав, хорош.
Не розбив.
Так, Саня, ти всередині?
Я на криші.
А хто тебе валив?
Hostile UAV active.
Міни дві. Дві міни на мені було.
Ага.
На мені буде десь майже.
Вебку дали. Ну мене не видно.
Єбать.
Єбать.
Він, мабуть, всередині.
Ultra One, a squad mate is down.
Пизда, да.
Єбать.
You are taking effective fire.
Оце таймінг був. Ти бачив це?
Угу.
По ножу.
В дірці є.
Охренеть.
Ultra One, you're entering a denied area.
Вентиляція, да.
У вентиляції, да, там, з РПГ.
Stay alert.
Хер знайдеш цю вентиляцію.
Вентиляція, вентиляція.
Чую, топає.
Отам зліва, зліва. Хорош.
Ultra One, kill confirmed. There is now an open bounty contract on your head. Expect contact.
А кого-небудь ще забирали? Бо я двох бачив.
Ну, Андрюха забрав.
Та я одного забрав.
Тоді, можливо, вже нікого нема.
Да, він вийшов.
Дякую. О, ніхера він мене розлутав, блядь.
Я медика позичу.
РПГ, Джокер.
Так, у порту, в аеропорту бебка. Дякую.
Ага, там бебочка.
Тебе розлутав теж?
Ні, мене ні.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Ну, то кому треба? Є великий рюкзак і скритий, треба комусь ще викидувати.
Ні.
Ай, є квадрик.
Як візьте, візьте, візьте. Бля, бенза нема.
Давай, може, візьмемо каністру.
На квадрику нема чи?
Все, можемо їхати, я заправив.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
Отут дві машини на заправці біля нас. Взяли машину. Дві тачки взяли.
Хіра чіпси там когось розкрив.
Що це?
Кот тут.
Он, вийшли. По зіпках піднімаються. Трійка, четвірка.
Ого.
Працюємо з заправки чи під'їжджати?
Блін, мене. А, у мене є снайпа. Світять.
Джокер летить.
Ultra One, be advised, enemy threat is high in the AO.
Нокнув його, треба добрати.
Двох нокнув.
О, хорош. Блін, точки нема, да?
Да-да, там третій. Чи четвертий, чи.
Підняв.
Там тройка була.
Ні, четвірка була.
А четвірка.
Давайте хтось сідайте зі мною.
Розбив, розбив.
Сідай, сідай один.
Одного добрав повністю.
Саня, блядь. Хай працюють, пацани, а ми підемо, підійдемо.
Отам тікає.
Двоє вже піднялися. Чи троє навіть піднялися.
Працюють, працюють.
Один спригнув, полетів.
Спригнув один.
Ти крутиш пизда нахуй.
Friendly UAV online.
Нормально, нормально. Нам треба висоту.
Ще один спригнув. Дав по плашках.
Тут один ще є.
Все, не вилізем.
Бля.
Ultra One, your squad is scattered.
Погнали.
Sticking together will help you survive.
Блять. Пизда нахуй. Давай цього забирати. Що, вони всі попригали, да?
Один був під мостом.
Два точно полетіло, один, походу, пішки побіг.
Куди вони полетіли? На магаз.
На мою мітку.
На магаз, да?
На мою мітку.
Ой, як лагає.
В тунелі може бути.
Я думаю, вони на магаз.
Да, в тунелі був.
Our UAV is orbiting the area.
О.
О, побіг далі.
Ultra One, be advised. Threat level is high in this AO. Expect contact.
Як мені той башмак зайти?
О, кинув плашку. Да-да-да-да. Вон біжить наліво.
Перед нами.
Блять.
Actual to Ultra One.
Один справа.
Advise you get to extraction before radiation moves in.
Один тут десь був.
Тут біля нас тут може бути ще один.
Ага, цей дохлий, тільки не знаю, як він від чого впав.
Вертак, пацани.
Вертушка.
Люди! Це люди, люди, люди.
Да-да, бачу. Наче прилетіла. А, вони наверх.
Отут якась точка.
Розбив.
От, походу.
Ого, винесли їм вертушку хтось.
Боти, боти.
Ні, вертушки вони на куполі були.
Ну я понял, понял. Ні, я за точку говорю.
Хтось дав точку по них. Ага.
Тіп, тіп.
Бачу, біжить.
Отут.
Розбив.
Справа, справа.
Їбать там типів. А де мої патрони, блядь? Ой, ще!
Один на моєму труп. А, ні, це він спригнув, десь впав, да.
Спригнув вже. Добав.
Піднімаю.
То я був баунті.
Піднімай.
Що за РПГ?
Там евак, на еваку хтось вилітає.
Ага, да. Ну, цей не виходить.
На мосту квадрик їде, двійка.
Ну, ви забрали привід, да?
Де?
Зараз вже не бачу, де вони повернули. Отут були. З Джокером. Розбив. Тут в будинку. Дроном запустили, їх там двоє. У цьому будинку.
Угу. О, хорош. По м'ясу дав. Дрон не долетів.
Та в мене ходить.
Їбать розтяжку.
Kill confirmed. Too many of those will put a bounty contract on your head.
О. Цього ми вже зустрічали, по-моєму.
Ну, плашки я поновив.
Тут ці троє лежать, коротше.
Ultra One, your squad is separated. Suggest you stick together.
Даю вебку. В мене вийшов.
Снайпа по мені. Ой. Снайпа по мені з обсерваторії, здається.
Біжу до вас.
Да, з обсерваторії.
Ой, по мені.
З купола, да?
Да. Зайшов всередину.
Ой-ой.
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
Так, тут один вийшов.
Бать, що боти мене кошмарять. Що в мене за лаги, бля? Не розумію. Да, Прайс тут бігає.
Блять, пізда на. Уже?
Ultra One, be advised, radiation is pushing into the area.
Угу.
Recommend you move to an extract point.
О, хорош.
Ось і прайс.
Їх там двоє, одного нокнув.
Наверху?
Да, і саме на сходах. Ну він заповз в двері, то я його не добрав. Але їх там було двоє.
Виглядає.
Дав по броні.
Закрив двері.
Контролять вже. Андрюх, дивись в цю сторону.
Да, контролить.
У мене тільки дим є.
Застане було.
Не станкає.
Міни! Допомога!
Ultra One, a squad mate is down.
Отут!
You are taking effective fire.
Тот підніметься!
Ultra One, a squad mate is down.
Єбать, та що чому так довго?
You are taking effective fire.
Ну що за...
Бо я ще один в спині був.
Так він нокнутий був, куди,
Remaining operators
Він піднявся, я
Андрюх?
bounty on your head.
його ще раз нокнув.
Коли? Півгодини пройшло, коли він піднімався.
Хуесосы, блядь.
Слава Україні!
Розумієш?
Да иди ты нахуй, блядь.
Тихо, тихо, пацани,
Причем здесь это, блядь? Читы выключи, Украина, блядь, слава, блядь. Я сам с Украины.
Та я без щитів, ми всі без щитів.
Да ты с щитами играешь, ну, блядь, ну у тебя хедшот идет все, ну куда, блядь? ОСІНЬ, блядь. Сука, папиросень, блядь.
Та ти можеш глянути на стрімі, якщо не віриш.
Та ти можеш глянути на стрімі, якщо не віриш.
Да як мені глянути на стрімі, коли ти граєш з щитами?
А, ну щось говорить. Мене замучені всі.
Що ти мені кажеш? Ну.
Так в смислі є прямий ефір, які можуть бути чити, якщо є прямий ефір.
Так в смислі є прямий ефір, які читами, які можуть бути чити, якщо є прямий ефір?
Ну тобі ж ти хочеш мені зараз сказати, що у вас в команді ніхто не вживає ніяких запрещенных, блядь.
Ні,
Ні, ніхто не
Ні.
ніхто не вживає у нас в команді.
вживає у нас в команді.
Ну дай Бог, ладно.
І ти це можеш перевірити на стрімі, просто зайти.
І ти це можеш перевірити на стрімі, просто зайти.
Гаразд, гаразд, гаразд. Все, все якраз.
Ми би підняли, але нас четверо вийшов.
Щось він цікавий тип, звісно. Я цього от ззаді в спині дав йому ножа, розумієш?
Я добив одного нокнутого.
Ну, а я залітаю, і того, що тебе нокнув, я його не бачу, він заховався. І я тоді дивлюсь назад, а той вже піднявся, і я його нокнув ще раз. Бо той, що тебе нокнув, заховався, я його не бачу.
Тобто там є... Да, там якось по часу дуже довго. Тобто я цього нокнув, і тебе довго не було до цього першого типа, тому що я його
Ultra One, located an enemy
А.
розбив.
team that engaged forces in the AO.
Ну та я мусив.
We've been contracted to go after them.
У мене плашок не було, один ХП був. Я мусив відійти відрегенитися.
Marking your TAC map now.
Мене розбило до тебе.
Ultra One, Warlord Al-Azar, codenamed Pyro, is active in the area. Your call if you want to go after him.
Це мікро теж хочемо послухати. Та він говорив, типу цього. Що ми щитами, ну, ОСІНЬ щитами грає.
Я через тиждень чи через два викину катку на YouTube, то послухаєш.
Ні, так там ми просто зайшли, я того забрав дальнього. Він нокнувся, я його добрав, він не встиг підняти просто.
Ну, а тому ножичок я закинув гарно, так вони їм це.
А що, летимо на висотку чи летимо до Івака?
А що? А там вже хант, ні? Чи що робить?
Ну, я бачу, ми двоє летимо, то я через те перепитав.
Ну, хант ні.
А. Ну, йдемо глянемо по ханту, що тут за двіжуха, а потім, якщо що, пацани підійдуть, піднімуть. <laughs>
Я думаю, він буде кощей тікати.
Якщо ці... Да, якщо...
О, то тут цей глючери, у нього 6 штук цих ящичків.
Ultra One, actual. Target is half a click to your north.
Вони глючери були?
Так.
Чекай, десь.
Він кощей може побігти.
Блядь, машина заба.
Ну, судячи по.
Таке як на станції, ні?
Да.
О, тут гатижак лежить.
А може, забагався контракт. Ну, типу, я якраз взяв контракт, а він не міг встати і вийшов.
Ага.
Але ні, нібито якось так далеко відскочив.
Да.
Я піднімусь на висотку, гляну.
Давай.
Вона зона все рівно в сторону Альбагри йде.
Це, походу, так і є, що він просто відкис від ботів.
О, диви.
Та і все. Що то фрізить? Ну да, пропуски є кадрів, бачу. Бачу, інтернет слабенький.
Да, я нікого не бачу, ні бота, ні ботів, ні людей.
Можемо відмовитись.
Давай.
Ultra One, there's a request to cancel the active contract. Confirm or deny. Your active contract was canceled. Payment revoked. Ultra One, extraction is inbound at this time.
Покорми його. Так, що там, машину десь треба, да, нам?
А вона, мабуть, біля Кощея машина. Ну, я візьму. О, жабу можна взяти.
А та жаба пуста.
Там та два є ще.
Ну, по ідеї, може знов кинути на цього забаганого.
Дивлюся на жабу. Кіперка?
Да, з диспетчерки.
Кіперка.
Треба точку туди дати.
Точно.
<laughs> Можу ППшку скинути.
Давай. Я три рази відкис.
Я два.
І 0, 0 цих.
Я один раз відкис і 7 забрав.
9.
Вже не знаю скільки. А ні, знаю, три.
19.